Він катував цивільних у Бучі, а Росія йому вручила звання героя. Ес бе у повідомила про підозру росіянину за вбивство мирних жителів на Київщині. Зловмисником є лейтенант Нурсултан Мусагалеєв, командир розвідувального взводу сто четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії Збройних сил Російської Федерації. Саме того полку, який відомий своїми звірствами у Бучі. Після втечі загарбників з Київщини вище військово-політичне керівництво Російської Федерації нагородило Мусагалеєва зіркою Героя Росії та медаллю за бойові відзнаки. Встановлено, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він у складі окупаційних угруповань Росії перетнув північний кордон України і прибув до Бучанського району для підготовки до наступу на Київ. Мусагалеєв брав участь у так званих зачистках, спрямованих на придушення руху опору та залякування мешканців регіону. У ході одного з таких каральних заходів командир російського розвідвзводу наказав своїм підлеглим викрасти двадцятидев'ятирічного місцевого жителя, який проїжджав на автомобілі через ворожий блокпост. Потерпілого вивезли до лісу поблизу селища Дмитрівка, де тривалий час жорстоко катували, а потім за наказом Мусагалеєва розстріляли і покинули тіло на місці вбивства. Також Служба безпеки України отримала свідчення російського полоненого, який перебував у складі підрозділу фігуранта. Він і підтвердив факт катувань і розстрілу місцевого.
Тобто Мусагалієв почав допитувати. Яким чином здійснювався допит? Він бив його по обличчю рукою, ногою теж, він стріляв поряд з ним також з пістолету. Потім командир взводу, здається, зв'язувався з командуванням, і йому дали наказ, щоб ліквідувати його. Що мається на увазі під ліквідуванням? Ну, вбити, ліквідувати, вбити. Ця команда була дана кому? Лейтенанту Мусагалієву.
Мусагалеєву та двом його спільникам повідомили про підозру. Нині вбивця спокійно живе собі в Оренбурзі. Він продовжує свою службу у війську і розповідає своїй сім'ї та решті зазомбованим росіянам про те, як захищає свою батьківщину, вбиваючи та катуючи цивільних українців.
Малых лет э, хотелось как бы военному, форма, это красиво. И не, не только красиво как бы служить Родине, защищать, что вот воздушно-десантные войска и, и все. Вот. И поступил.
За стратегическое мышление, храбрость и отвагу Нурсултан награжден звездой героя. Также удостоен награды Орден Мужества, отмечен медалью за заслуги перед Отечеством второй степени и медалью за боевые отличия. Но сам признается, это общая заслуга его и солдат. Ведь они как одна большая семья, где один за всех и все за одного.